Друзі, це екстрений випуск. Тут подивіться, яку кімнату нашу третє море. Да, посмотрите, що знайшов. Тут якісь такі штуки, чорти якісь ще. Також тут якісь лампочки, є скелетончики, ангели, і тут, так думаю, що в сторона, а там темно. І також тут є дуже така жуткаватенька кімнатка. Чесно кажучи, шокі, але в мене є ще одна, також ще один прикол, бачите? Тут ще якась кімната. Так що от там буде бос. Якийсь. Ну, типу, я також само, як, типу, було в, в першому морі. З босом двохсотого рівня, і це нужно ще зробити. Також, бачите, тут десь така штука є. Але це тут є разниця, типу, що каже. Ні, вони такі ж самі, але точніше, дивіться, як виглядає ця, дивіться, як виглядає та. Чесно кажучи, не кажучи, друзі, я сам не знаю. Ведь я тільки що сюди просто ходив собі, а ти перейти в друге море, тільки там по справам, а тут таке знаходжу. Да, це дуже дивовижно. Я просто сам в шоці. І це дуже жорстко, хочу сказати вам. Дивіться, все в ліанах такі. Я сюди просто йшов такий, знайшов куб, типу там одна мати. Просто бачу, що скрито, дивлюсь, там відкритому походжу, і тут бачу таке здання, хочу туди і знаходжу цю кімнату. А якщо точніше, зараз я покажу, як я сюди потрапив. Да, це такий виход, можна сказати так. Бачите? Тут навіть вже друга музика. Бачите, друзі? Тут навіть друга музика. Ось. Все. Я ж сюди вибрався. Бачите, це такий куб. Якщо так продивитися, то бачите, там є це здання, також там є вже вход. Саме у цього мастера. Да, тому я так потрапив, потім зайшов внутрь цього здання. Да, будівлі. Це дуже, друзі, дивовижно. І що це таке, чесно кажучи, я сам не знаю. Ну і прошу також вас поставити лайки, це на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ну, що це таке, можливо, ми дізнаємося вже в майбутньому.